Ну що, вітаю в фіналі тих, хто вижив, як то кажуть. Останній ривок, декілька рядів, то відео буде останнє. Ось тут зараз ми сліпою петлею, а ні, спочатку фінальний напівстовпчик, а тепер сліпа петля, перший стовпчик без накиду. Ось так петля лишається. Далі витягуємо дві петлі з наступних двох стовпчиків і пров'язуємо разом. Це буде в нас як три стовпчика з однією вершиною. Накид, стовпчик рельєфний з накидом за перший стовпчик. Тут, думаю, все зрозуміло. Повітряна петля. За перший стовпчик у нас буде рельєфний попкорн з п'яти стовпчиків з одним накидом. Два, три, чотири і п'ять. Один, два, три повітряні петлі. За наступний стовпчик рельєфний стовпчик без накиду. Один, два, три повітряні петлі. За центральний стовпчик попкорн. В кожному рапорті в нас буде три попкорна, між якими рельєфні стовпчики без накиду. Третій стовпчик, четвертий, п'ятий. Так, один, два, три, стовпчик без накиду, один, два, три, попкорн. Один, два, три, чотири, п'ять. Закріпили. Один, два, три. І ось тут, де рельєфний, в нас буде напівстовпчик. Один, два, три. І повторюємо. Ось так по три попкорни. Обв'язуємо ось цю частину. В кінці ми з вами зустрінемось. Тут попкорн накліпали.
Зупинились рельєфним напівстовпчиком. Ось тут у нас чотири стовпчики без накиду. Перший пропускаємо, останній пропускаємо. Середні два пров'язуємо з однієї вершини. Накид, рельєфний напівстовпчик в напівстовпчик. Ось так. Тепер будемо обв'язувати ось цей попкорн. Дві повітряні петлі, накид, три стовпчика з накидом в арку з однієї петлі між рельєфним стовпчиком і попкорном. Ми таку пелюстку вже в'язали ось тут. Точно так само буде зараз. Хто не пам'ятає, будемо разом. Перша, друга, третій стовпчик, четвертий в попкорн, центр, перший, другий, третій. Тепер йдемо на обв'язку. Ось тут в арку, тобто за стовпчик. Стовпчик з накидом, напівстовпчик, два стовпчика без накиду, два, три стовпчика без накиду, в наступний стовпчик, що знизу. Розвернули роботу. Тепер піднімаємося з іншої сторони. Ось. Ми опускались. Тепер ось рельєфні стовпчики, ми піднімаємося. Перший, другий, третій, два стовпчика в наступну арку, напівстовпчик, стовпчик з накидом. Тепер ми повернулись назад, догори. Сліпа петля, перший стовпчик з накидом. Ми з'єднуємося ось так, просто сліпою петлею. Петля підйому. Підряд в'яжемо, починаючи з першого стовпчику. чотири стовпчика без накиду.
Піко з трьох повітряних петель з'єднуємося ось так. Стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. Пров'язуємо два стовпчика без накиду. І третій ми в'яжемо не за тіло, а ось так. Як рельєфний зворотній стовпчик, але тільки за вершинку. Один, два, три, рельєфний стовпчик без накиду. Один, два, три. Ось такі пелюстки. Накид. І знову починаємо. Це вам гратись надовго. Третій стовпчик, центр, знову три стовпчика, два, три, накид, стовпчик з накидом, напівстовпчик, два стовпчика без накиду, тепер три стовпчика без накиду, піднімаємося. Один, два, три, два стовпчика без накиду, напівстовпчик, стовпчик з накидом, сліпа петля, перший стовпчик, повітряна петля, один, два, три, чотири, три повітряні петлі, піко, стовпчик без накиду, сюди ж, один, два, і третій ми пров'язуємо ось так за саму вершинку сліпу петлю. Один, два, три. Стовпчик без накиду. Один, два, три.
Ось такі пелюстки, які вже були. Дов'язуєте до центру. Дійшли ми до вершини, ось до пелюстки. Рельєфний стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик з накидом, повітряна петля, попкорн з п'яти стовпчиків з одним накидом. П'ять. Ось так. Повітряна петля, рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик без накиду. Ось такий попкорн, який ховається за пелюсткою. Далі ми пров'язуємо дзеркально, як і ось тут, аж до ось цієї частини. Дійшли знов до цього місця. Тут чотири стовпчика без накиду, перше останнє пропускаємо, два центральних пров'язуємо з однією вершиною. І знов переходимо до ось цієї частини, яку ми в'язали на початку відео. То цей ряд вже всі елементи є. Найдивніший елемент — це ось цей захований попкорн. В наступному ряді буде там формуватись пелюстка така. Ну, майже на фініші. Закінчуйте цей ряд, зустрінемося в наступному. Останній ривок і відпарюємо серветку. З'єднуємося ось в саме перший стовпчик, петля підйому, ось так гарно підняли. Накид. Маємо пров'язати два рельєфних стовпчика з одним накидом, з однією вершиною. Перший, як ви вже зрозуміли, за ось цю сторону, а інший ось сюди. І з'єднуємо разом. Далі стовпчик без накиду в арку, рельєфний стовпчик за попкорн. Два стовпчика без накиду в арку, рельєфний за рельєфний стовпчик.
Два стовпчика без накиду. Ось це центральний попкорн, над ним треба сформувати піко. Яким чином формувати? Я хочу зробити це ось так. Стовпчик без накиду. один, два, три. Хай буде сюди. І відразу один, два, три. Ось. Якщо у вас є кращі ідеї, можна от любе голубе. Рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик. Два стовпчика в арку, рельєфний стовпчик за попкорн. Рельєфний, рельєфний стовпчик за попкорн, стовпчик в арку. Рельєфний відразу за стовпчик рельєфний, стовпчик без накиду, рельєфний за попкорн. Ось, таким чином. Якщо у вас виходить, що десь ви стягуєте, от, може таке бути, або пров'язали ось до половини, поклали все на стіл і навіть легенько пальцями за піко потягнули, лягло чудово. Якщо береться хвилями, і навіть коли ви його потягнете, воно досі хвилями, зменшуєте кількість стовпчиків без накиду. Якщо сильно стягується, навпаки, ось тут, в цьому місці, де ми в'язали по одному стовпчику, ось тут два і тут два в'яжеться відповідно. Два стовпчики, тепер рельєфний, три стовпчика, піко, наступна арка також три стовпчика. Ниточка витягнулася. Рельєфний, два стовпчика, за попкорн рельєфний стовпчик, один стовпчик, рельєфний, один стовпчик.
Ось таким чином. Чому ось тут по одному стовпчику, бачите, воно вже саме вимальовує. Такі пелюсточки виходять своєрідні. Пров'язуйте цю частину, зустрінемось ось тут. Ми дійшли ось до цієї частини. Два рельєфних стовпчика з однією вершиною, чотири повітряні петлі, зворотній стовпчик без накиду, рельєфні. Ось тут дивимося, центральний стовпчик, в цю сторону ще один. Ось так. Стовпчик без накиду. Один, два, три повітряні петлі. Відповідно, ось тут відраховуємо один, два, три стовпчика. І за четвертий ми пров'язуємо рельєфний стовпчик без накиду. один, два, три повітряні петлі. Спускаємося от сюди, рельєфний лицьовий стовпчик. один, два, три. Знову дивимося. От центральні три стовпчики, вони мають бути незадіяними. один, два, три. один, два, три. один, два, три. Таким чином ми доходимо до ось центру, сюди. Так, ось такі гарні пелюсточки, вони нікуди не задираються, лежать акуратненько. Якщо у вас стягує, додаєте повітряні петлі. Воно не має тягнути. Воно має вже, це останній ряд, має все лежати акуратно. Так, рельєфний стовпчик без накиду і три повітряні петлі. Ось тут ми маємо прив'язати таку саму пелюстку. Тобто накид між попкорном і стовпчиком пров'язуємо три стовпчики з накидом. От сюди накид.
Тепер повертаємось, стовпчик з накидом, рельєфний напівстовпчик, два стовпчика без накиду, чотири, тут уже не три, чотири стовпчики без накиду. Це у нас три, чотири. Один стовпчик без накиду, ось тут, сюди, в арку, такий собі поворотний стовпчик. І тепер піднімаємося. чотири рельєфних стовпчики без накиду, два, три, чотири, два рельєфних стовпчики, потім напівстовпчики і стовпчик з накидом. Ой, вибачте, сліпа петля повітряна, один, два, три, четвертий стовпчик, це якраз центральний, той, в який пров'язувався в попкорн. Над ним піко, ще один стовпчик сюди ж, один, два. Тут спускаємось сліпою петлею, ось так. Один, два, три. Рельєфний стовпчик без накиду за рельєфний стовпчик. Один, два, три. Рельєфний, зворотній. Ну і, власне, все. Один, два, три. Таким чином ми обв'язуємо по колу, відпарюємо і насолоджуємось красою, яка в нас вийшла. Зараз закінчу і зніму коротеньке відео окремо по розмірах, затратах по пряжі і тому подібне. А вам легких петельок. Пишіть в коментарях, що у вас вийшло, які ряди у вас не виходили, і свої ідеї для наступних майстер-класів. Гарного всім дня, безпечного дня і до зустрічі в наступних майстер-класах. Ну що, мої друзі, рукодільники, рукодільниці, закінчила, щойно відпарила, сильно її не розтягувала, тільки так, щоб вона лягла. По розмірах. Гачкувала я її гачком один сімдесят п'ять, пряжа вівчарі етнокотон. Зараз.
Ось така. шістсот метрів в ста грамах, ну, тільки відповідно червоного кольору. По розмірах ширша сторона п'ятдесят сантиметрів, а вужча майже сорок. Ну, тут тридцять дев'ять з копійками. То сорок на п'ятдесят. Ну, по текстурі скажу вам бомба. От. Клас. Просто неймовірна краса. Тому, хто ще не почав її гачкувати, доєднуйтесь до нас. В цьому тижні майстер-класи всі вийдуть. Останні ряди, ось ці, вийдуть в цю суботу. То в мене зазвичай понеділок і четвер виходять, я вирішила за цей тиждень все закрити. Тобто в суботу буде останнє відео. Так що легких вам петельок і очікую вас в коментарях. Можете знайти мене в Фейсбуці і кинути в мене фотками своїх шедеврів. Можна буде зробити відео, відео із вашими результатами. Бувайте!